Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Як народжувалася історична наука». Вивчення історичної науки можна поділити на два періоди – донауковий та науковий. Саме про перший, що тривав від античності і аж до вісімнадцятого століття, ми поговоримо. Біля витоків історичної науки стоїть Геродот, якого вважають батьком історії. У четвертій частині своєї історії Геродот описує скіфів, що населяли терени сучасної України. З праці Геродота ми дізнаємося, чим займалися скіфи, з ким торгували, а з ким воювали. Торгували з грецькими містами-державами у північному Причорномор'ї, а воювали з персами, які хотіли захопити Велику Скіфію. Геродот згадує, що скіфи застосовували тактику спаленої землі, а ще надіслали персам послання – птаха, жабу, мишу і п'ять стріл. Це послання перси розтлумачили так: якщо ви, перси, не станете птахами і не полетите високо в небо, або як миші не сховаєтеся в землю, або як жаби не пострибаєте в болота, то згублять вас оці стріли. Перси Велику Скіфію так і не захопили. Твори княжої доби називаються літописами, бо записувалися вони з року в рік. Наприклад, з літопису «Повість минулих літ» Нестора Літописця ми дізнаємося про руських князів, зокрема Володимира Великого, що охрестив Русь, та його сина Ярослава Мудрого, що відкрив першу бібліотеку і видав перші письмові закони «Руську правду». В козацькі часи теж створювали літописи. Серед найвідоміших літопис Самовидця, Григорія Граб'янки та Самійла Величка. Саме з них ми дізнаємося про козацькі часи та головні події козаччини. Ось як, наприклад, національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, в ході якої було створено козацьку державу Гетьманщину.